Серед перешкод для України Саманта Пауер разом з зовнішньою загрозою згадала олігархів. Україна має, можливо, одну з найбільш помітних проблем з багатіями, що маніпулюють владою, але ця проблема не унікальна. Президент Порошенко нещодавно проголосив, що у боротьбі з українськими олігархами буде використовувати досвід Сполучених Штатів. Богдан Цюпин розповідає про те, чим американський приклад може згодитись Україні.
Президент Порошенко заявив, що бере собі за приклад те, що приблизно сто років тому робив президент США Теодор Рузвельт. Він зруйнував найбільші монополії Америки, які маніпулювали ринком, нав'язуючи вигідні їм ціни і придушуючи конкурентів. Але економіст Андерс Аслунд вважає, що цей приклад Україні підходить лише частково.
The big thing that Theodore Roosevelt did was that he broke up uh, Standard Oil, uh, the, the Rockefeller uh, uh, new monopoly in the, the, the United States, which was a great and uh, uh, it meant also to open up uh, uh, the market.
Найважливіше досягнення Рузвельта полягало у тому, що він розбив Стандарт Ойл, американську компанію-монополіста, якою володів Рокфеллер. Таким чином він хотів відкрити ринок. Але для України зараз важливо просто дерегулювати ринок, зменшити державний вплив, запровадити ринкові ціни, найперше в енергетичному секторі.
But the big thing in Ukraine to regulate the markets, uh, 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 introduce uh, market prices in the energy uh, sector.
Газовий сектор завжди давав олігархам можливість накопичувати великі багатства. Це був не видобуток газу, а саме торгівля газом. Газ купували за однією ціною, а потім перепродували у вісім разів дорожче.
All along gas uh, has uh, uh, generated big uh, uh, fortunes in Ukraine, and as you know, it has not been gas
Отже, якщо забрати цю різницю в ціні, тоді зникне поле, на якому збагачуються газові олігархи.
Дмитро Фірташ, якого США вимагають видати з Австрії для суду за звинуваченнями у корупції, заробляв саме на торгівлі газом. Віце-президент Каліфорнійського університету Пол Даньєрі називає непрозору газоторгівлю джерелом не лише економічної, але й політичної корупції.
Corruption in Ukraine has persisted in part because it serves Russian interests.
Корупція в Україні процвітала частково тому, що вона служить інтересам Росії.
All the money that Russia dumped into the Ukrainian gas market was in part, uh, it certainly made a lot of money for a lot of people in both Russia and Ukraine, but it also had the very helpful side effect of completely corroding Ukrainian.
Усі гроші, які Росія вклала в український ринок газу, принесли великі дивіденди багатьом і в Україні, і в Росії. При цьому побічним наслідком стала повна ерозія української політики.
Але можливості для маніпуляцій в Україні були і у вугільній, і в інших галузях. За даними американського журналу Forbes, Рінат Ахметов залишається найбагатшим українським громадянином. В умовах реальної економіки часом монополій уникнути неможливо, наприклад, в енергопостачанні. Тоді жорстке регулювання ринку державою необхідне, кажуть експерти.
Electric utilities are so expensive that to build two of them just makes no sense.
Системи енергопостачання такі коштовні, що створення двох паралельних мереж просто не має сенсу.
Um, if you're, and in cases like that, um, generally what one needs is effective uh, regulation and or state ownership.
І в таких випадках потрібна ефективна регулятивна система. Крім того, принаймні частково, вони можуть належати державі.
So in some countries, historically, utilities have been owned by the state.
Теодору Рузвельту і його уряду доводилося визначати, які монополії були необхідними, а які шкідливими для ринку. Інструментом Рузвельта були суди, які змушували компанії, визнані монополіями, розділятися.
of state interference in the market, because
На думку Андерса Аслунда, українські олігархи залишатимуться всесильними, якщо судова система України не буде очищена.
uh, today Uh, courts is a service that corrupt people buy, rather than public for the population at large, and therefore you don't want to take.
Сьогодні система правосуддя продає послуги, які купують корупціонери. Вона не діє на користь суспільства усіх людей. Саме тому люди не хочуть передавати справи на розгляд суддів, які діють на користь лише тих, хто має найкращі зв'язки з державними органами, на користь осіб, які самі контролюють державні служби.
You want to minimize the
Олігархи є не просто багатими підприємцями, це особи, яким невигідні принципи вільноринкової конкуренції. Андерс Аслунд належить до тих економістів, які наголошують, що прагнення успіху і винагороди, зокрема у вигляді грошей, є одним з рушіїв вільноринкової економіки. Саме тому успішних підприємців і дрібних, і великих треба заохочувати, каже він, наприклад, знижуючи податковий тягар.
most countries uh, uh, around Ukraine realize that to have high rate, uh, progressive income tax.
Більшість держав довкола України з'ясували, що неможливо застосовувати високі прогресивні податки.
Ukraine has highest tax in the region.
Українські податки одні з найвищих у регіоні.
Bulgaria, ten percent flat income tax.
Болгарія має єдину ставку десять відсотків податку на доходи.
Uh, Romania and uh, Lithuania, fifteen percent flat income tax.
Румунія і Литва мають п'ятнадцять відсотків, також єдина ставка. Отже, Україні краще мати нижчі податки з ширшою базою, щоб оподатковувати багатіїв.
So Ukraine needs to low tax rate with broad base in order to be able to uh, tax the rich.
Насправді вийшло так, що заможні люди уникають оподаткування, переводячи кошти через Кіпр.
What has happened to a certain extent is
Ідея полягає не в тому, щоб накладати на багатих якмога вищі податки, а домогтися, щоб вони в принципі платили податки.
through, through tax, uh, through uh, transfer pricing.